Кожна перемога, вона повільними такими кроками вчить тебе інакше там сприймати себе, дивитися на світ, сприймати поразки, реагувати на них. І ти там кожного разу думаєш, ну все, це там більше цього не буде. <laughs> І ось воно знову. Насправді, теж поразки можна віднести дуже різні категорії. Тобто все залежить від рівня змагань і від, напевно, я все ж таки думаю, від твоєї емоційного зараз стану, від твого емоційного стану. І от, наприклад, після Олімпійських ігор, коли я програла за вхід в четвірку, я просто весь бій вела, і це дуже була така, ну, тобто ти там губиш і медаль, ти розумієш, що ти десь в процесі загубив оцей стан, який міг би дати тобі цю перемогу, і ти, ну, якби, напевно, більше всього ти плачеш за тим, що ти міг би отримати.
Угу.
І я думаю, що це можна дуже довго розкручувати в своїй голові, але сподівання.
Угу. Тобто власні сподівання, які не справдилися.
Так.
Угу.
Але я намагаюся це все ж таки зупиняти і розумію, що життя йде і немає сенсу сумувати. Тому в мене дуже швидко це все проходить. В мене в моменті може бути таке, що все кидає, все <laughs> нічого не вийде. Ти завтра все одно приходиш на тренування і продовжуєш свою справу.